Открыванус. О, змогли втікнути. А, я вже не можу. Я піду краще поїм. А я сховаюсь. Хоп. І де ви? Опять, опять заховались. Там. А, напевно, в поличках. Нема їх там під сходами. А? А ви хто? А, я тут квартиру знімала. А, ну добре. Чуть не спалив. Опять втекли. Ну нічого. Ви в розыске. Не відвертитесь. Сімейка дебілів. Ох, ох, яке воно дурне, не замітило мене. Так, піду щось я приготую. Ну все, омлет готовий. Амулет! Амулет, хто заказував? Бери. Ну все, те. А тепер далі. Так, я пішов ловити того внучика неправославного. На озеро піду. Порибачу, його там буду караулити. А ти хату стережи. Угу. Все, я пішов. Ох. Як же я тут давно не був. О, глиби нема опять. Опять це іспорчене. На. <clears throat> О! Ні, ні, ні. Треба тікати.
<clears throat> Так, опа, липка. Так, караулим, караулим, караулим. І ка. Є липка. Все, може йти. Баб, я поймав. Все, я пішов. Телек подивлюсь. Буду караулити внучика по телевізору. Я ж на нього жучок підкинув. Все, я пішов. Так, а я опять збіжав від бабушки. Так, а я піду, напевно, в підвал. Люсю маю покормити. Люся! На їди. А, внучик компот розбив в минулий раз. Люся тепер без їди остався. А я телевізор подивлюсь. Свій особи. А, пам'ять уже тупа, бля. Ой, я тупа. Що тут стало? Іди си телевізор дивись. А я піду сюди. Ах. О! Новий Люся.